Друже, привіт! Якщо ти хочеш знати, що відбувається з курсом долара, чому він росте і чому падає, то це відео саме для тебе. Це третє відео із циклу «Механіка долара». Якщо ти не дивився попередні два, то посилання на них я розміщу під цим відео. В цьому відео я дещо поясню вчинки Національного банку України з початку війни і до цього моменту. Я не хочу і не буду ідеалізувати його, але подивившись це відео до кінця, ти зрозумієш, чим були вмотивовані ці вчинки та які наслідки вони передбачали. Можливо, ти не будеш згодний з деякими із них, але як би ти вчинив на місці Національного банку України, ти можеш написати в коментарях нижче під моїм відео. Тож поїхали. Давай повернемось в минуле. В ніч з 23 на 24 лютого я прокинувся від вибухів. По телевізору не було аж нічого, по радіо теж. Єдине, з чого я дізнався, що почалась війна, це був наш робочий чат. Оскільки я вже був зібраний, то перше, що я зробив, це зателефонував своїм рідним і близьким. Знімайте всю доступну готівку зі своїх карток. Це те, що я їм сказав, бо далі буде ажіотаж. І не знаю, як саме в тебе, а в перший день війни я дійсно не міг розрахуватися карткою. Це був початок мого особистого планування бюджету. В масштабах НБУ була вся країна. Люди в паніці почали скуповувати долари, чим створили дуже великий ажіотаж. А ти вже знаєш, що якщо чогось мало, то воно буде рости в ціні. І долар просто злетів вверх в перші два дні. Хоча насправді тут треба сказати, що це не долар злетів, а впала гривня. З 24 лютого НБУ підписує постанову про рефінансування банків, а також про значні обмеження в валютних операціях. Тобто тепер ти не можеш купити долари або зняти їх із свого валютного рахунку. Звісно, це тимчасова, але необхідна міра. Якщо всі кинуться знімати свої долари з рахунків або купляти їх в банку, то долара в банківській системі може не залишитись. Дефіцит долара в банківській системі НБУ буде покривати із своїх резервів. Тож, якщо би НБУ не зробив цього, наші валютні резерви розтанули би за кілька тижнів, а гривня продовжувала би своє круте піке. Друге. НБУ штучно фіксує курс гривні до іноземних валют. В частності до долара курс тепер становить 29 з копійками гривень за долар. Якщо цього не було би зроблено, то через перекос попиту і пропозицій нас чекав би вже курс 50, а то й 60 гривень за долар в перші два тижні війни. Ну і першими на обмеження в валютних операціях відреагували спекулянти, тобто обмінні пункти. Якщо щось дуже хочеться купити, але його дуже мало, то можна сміливо підіймати ціну. Люди все одно будуть брати. Що таким чином і призвело до того, що ми мали прірву між готівковим курсом і офіційним курсом Національного банку України. А тим часом люди, рятуючись від війни, почали виїжджати за кордон. А із мого попереднього відео ти вже знаєш, що для розрахунку з гривневої карти за кордоном потрібна валюта, яка береться в українському банку. І привіт, перший перекос. Тиск на гривню ще збільшується. Але в той час, коли ринковий курс долара ледве не дотягує до 35, для розрахунків із іноземними банками використовується офіційний курс НБУ. А коли є така різниця в курсі, Це що нам дає? Правильно, можливість заробити. Тобто в той час, коли в Україні існувала заборона на продаж валюти банками населенню, за кордоном людина могла із своєї гривневої карти зняти гроші в іноземній валюті, таким чином купивши її. І дуже по вигідному курсу. І це зовсім непогано, якщо мова йде про людину, яка виживає за кордоном. Але це створило сприятливі умови для виникнення валютного туризму. Тобто людина, яка жила недалеко від західного кордону, могла просто поїхати в іншу країну, зняти там з гривневої карти іноземну валюту, повернутися назад додому з доларами і здати їх в обмінник за вигідним курсом. Я не буду казати, що це погано, оскільки це не було заборонено. Але від цих дій вимивалася валюта із банківської системи України. І через це нашій економіці точно не ставало краще. А навпаки, тиск на гривню посилювався. І тут приймається закон про ввезення авто без розмитнення в умовах воєнного стану. Хороший закон, правильний закон. І через нього дійсно було куплено багато автівок на потреби армії. Але є і зворотня сторона медалі. Далеко не всі автівки пішли в ЗСУ. І ти знаєш, що було куплено багато преміум автівок, які точно в ЗСУ не потрапили. Але це теж не порушувало закон, тому засуджувати цих людей можна хіба що з моральної сторони. Але ти маєш знати, що за кордоном авто купляється в тій валюті, з якої країни воно буде їхати. А звідки в Україні взяться цій валюті? Її потрібно купити. Тобто це створює ще більший тиск на гривню і ще більший дефіцит того ж долара. Тому 20 травня НБУ сказав «задовбало» і ввів обмеження на зняття валюти за кордоном, щоб валютним туристам було не так вигідно туди їздити. Окрім того, з 1 липня вже неможливо було ввозити авто в Україну без розмитнення. Окей, гривні стало трошечки легше. Але той перекос між готівковим і безготівковим курсом долара ще нікуди не дівся. І це було погано. Ціни в Україні дуже швидко відреагували на готівковий курс долара і поповзли вгору. А тепер уявімо, що ти експортер. Як постраждали експортери, я розказував в попередньому відео. Експортери є одним із найбільших джерел надходження іноземної валюти в Україну. Немає експорту, дефіцит валюти, курс гривні падає, курс долара росте. А тепер до цього додай, що ти за кордоном продав свій товар в доларі і маєш його обміняти на гривню по офіційному курсу НБУ. А за що ж тоді людям зарплату платити? Ти ж витрачався на виробництво в Україні в гривнях вже з новими цінами. Тож треба щось було робити з цим. 21 липня НБУ встановлює новий фіксований курс гривні до долара 36,6. І першим на це реагують, правильно, обмінники. І тиск на гривню не дуже то й зменшився, тому що в Україні вже набрав оберти новий спосіб заробітку. Це називається в народі крутити Binance. Хоча не завжди це відбувалось через Binance. Це був Wise, Revolut, а спосіб цього заробітку полягає в валютному арбітражі. Суть цього способу криється в P2P переказах.
тобто переказах з картки на картку. Через різницю в курсах валют в певних банках або криптобіржах ти можеш перекидати гроші між ними і на цій різниці непогано заробляти. Окрім того, що через ці дії до тебе можуть виникнути питання у службі фінмоніторингу, є ще й інша сторона медалі. Для розрахунків між банками різних країн також використовується міжнародна валюта – долар. Тож всі такі прокрути Binance призводять до вимивання долара із банківської системи України. Тому 21 липня НБУ також вводить обмеження щодо P2P переказів. Тепер ці суми значно менші. Але разом з тим НБУ розуміє, що людям все одно потрібен долар. Тож він придумує нову хитру схему. В той час, коли долар в обмінниках коштує більше 40 гривень, НБУ дозволяє купувати населенню долар в банку за комерційним курсом. Так, тепер ти можеш купувати долар за гривні в банку. Ще до цього НБУ дозволив валютні операції банкам. Але банки могли продавати населенню тільки ту валюту, яку до цього отримали в населення. А от за новою схемою тепер ти можеш купити долар в банку за хорошим курсом. Але обов'язкова умова – ти його купуєш і одразу кладеш на депозит строком не менше 3 місяців. І суть цього способу полягає в наступному. Населення тепер може купувати долар. І з одного боку не за таким високим курсом, як в обмінниках. З іншого боку, гривня залишається в банках, а не йде на заробіток все тим же обмінникам. І якщо люди купують більше долара в банках, а не в обмінниках, то останні змушені знижувати курс, щоб люди йшли до них також. Працює закон попиту і пропозиції. І ринковий готівковий курс долара потроху наближається до офіційного. І як бачимо, це вже працює. Тепер давай розберемося, чому саме депозит. Ну, по-перше, економіці держави вигідно, щоб гроші залишалися в банках, а не йшли на заробіток в обмінники. Якщо в банків є гроші, то, по-перше, в НБУ вже не болітиме голова про їх рефінансування, бо рефінансування відбувається з державного бюджету, тобто з наших з вами кишень. А якщо в банках грошей нема, рефінансування потрібне, бо нас тоді чекає економічна криза. По-друге, якщо в банка є гроші, то він змусить їх працювати. Тобто на ці гроші банк може дати комусь кредит або сам когось профінансувати. А ти вже знаєш, що під час війни економіка має працювати, бо якщо вона зупиниться, то нас чекає вся та ж економічна криза. І тепер ще створюється додатковий вид заробітку. Якщо ти свої готівкові долари відносиш в обмінник, а потім на ці гривні купуєш долари в банку, в тебе є ще різниця в гривні. І ця різниця може досягати кількох тисяч гривень. І ця ідея спрацювала. Люди почали цим користуватися. І навіть більше, НБУ збільшив ліміт вдвічі, на який ти можеш купити долари в банку за безготівковим курсом. Звісно, є і противники цього. По-перше, це люди, яких держава не раз кидала, і вони тепер їй не довіряють.
А по-друге, це власники обмінних пунктів, яким тепер важче заробити свої гроші. Але Binance все далі крутиться. Тому 5 жовтня НБУ повертає заборону P2P переказів із гривневих карток за кордон. Binance – всьо. Але тим часом потроху наближається термін зняття тримісячних валютних депозитів. Тож я очікував, що НБУ придумає щось таке, щоб люди не спішили забирати долари. Найпростіший спосіб – це ввести якісь певні обмеження. Але в нашій ситуації цей спосіб точно не найкращий, бо люди тільки-но почали довіряти державі, а тут вже й довіри не буде. Тож НБУ подумав так: навіщо людям долари? В більшості випадків це заощадження, це страховка від інфляції національної валюти. Тож 20 жовтня НБУ дозволяє населенню купувати долар за курсом НБУ в необмеженій кількості. Але не все так просто. По закінченню терміну депозиту ти отримуєш назад свій депозит в гривні в перерахунку по курсу НБУ на момент його зняття. Багато жаху натворила ця постанова, бо багато людей подумало, що валютні депозити всьо. Бо подумали, що тепер їм видадуть їх валюту по курсу НБУ і в гривні. Але, на щастя, це не так. Це дві принципово різні, але одночасно працюючі схеми. Особисто я в новій схемі для себе плюсів поки що не знайшов. Але далі хто його знає. Ця схема може й цікава, але тут скоріше відбувається перекладання валютних ризиків з НБУ на простого громадянина України. На жаль, я не володію інсайдерською інформацією, щоб знати наперед, що буде з курсом. В цьому рівнянні дуже багато змінних. Але вже з цією інформацією ти можеш для себе сформувати розуміння та аналізувати ті події, що відбуваються, і як вони будуть впливати на курс долара. Свої думки з цього приводу ти можеш викласти в коментарях під моїм відео. А в наступних випусках я розкажу, чим може бути погано, коли долар падає, і чим може бути добре, коли долар росте. Тож підписуйся і приходь до мене на канал. До наступних зустрічей, друже!